Сьогодні мав бути випуск із підведенням підсумків літа. Але він буде завтра, бо сьогодні налетіло так багато новин, які дійсно для нас важливі і визначають саме наше з вами майбутнє. Моя особиста думка, що нас чекає осінь політичного клінчу в Німеччині, судячи з новин. І опинилися перед серйозною урядовою кризою. Фрідріх Мерц чітко заявляє: жодних підвищення податків, будемо різати соціалку. А його підтримує великий бізнес, який вимагає скорочення соцвиплат і взагалі в коаліції Це Де У Це Ес У більшість, причому із великою перевагою. У той самий час міністри від Ес Пе Де говорять взагалі протилежне. Ларс Клінгбайль, це віце-канцлер і міністр фінансів, каже про те, що, можливо, треба підвищити податки для багатих. А Барбель Бас, міністр праці, каже, що соцвиплати чіпати взагалі не можна. І от виходить, що в коаліції більшість за Це Де У Це Ес У, які тиснуть на скорочення, а профільні міністри від Ес Пе Де відмовляються виконувати цю лінію. І вибір уряду дуже простий, але й дуже жорсткий. Або політичний клінч і фактична бездіяльність, що підсилить і політичну, і економічну кризу, і, звісно ж, рейтинги А Ф Д також, до речі, або розпад коаліції, вибори дорівнює також фактично бездіяльність і вихід у вибори із гіршими рейтингами і більш міцною, звісно, альтернативою для Німеччини. Тому такий самопостріл в ногу вони, я думаю, не зроблять і якось домовляться десь посередині. Десь податки, десь соціалку, але добра новина для нас всіх українців, що ці рішення будуть мінімум вдвічі поміркованішими, ніж звучать зараз із заголовків всіх. Бо, як завжди, тримаємо в голові і не забуваємо, що зараз відбуваються місцеві вибори, які відбудуться чотирнадцятого вересня. Тому робота партійна зараз кипить на активацію і залучення виборців. Тому фактичних дій і голосувань можна чекати тільки реально після чотирнадцятого, ближче кінцю місяця. Але робота, звісно, в профільних комітетах іде, і рішення, які вони порахують і запропонують, реально взагалі не залежать від сьогоднішніх заяв політиків. Ось така логіка, тож із контекстом та напрямком думок ми з вами визначились, тож давайте до деталей та фактів оглянемо новини, бо чорти сидять саме в деталях, і ми їх з вами не пропустимо, і, як то кажуть, всіх облікуємо. І в кінці буде, до речі, дуже цікавий, як на мене, висновок, тому додивляйтесь до кінця, лайк, підписка, телеграм і поперли. Баста проти булшіт. У Берліні сварка за соціалку і податки. У Німеччині розгорівся гучний конфлікт. Всередині коаліції канцлер Фрідріх Мерц і міністерка праці Барбель Бас публічно обмінялися ударами. Мерц на партійному з'їзді в північному Рейн-Вестфалії заявив: ми вже роками живемо понад свої можливості. Ми маємо взятися за соціальні системи. Це означає скорочення. У Зе Де Еф він різко відкинув будь-які податкові підвищення. У нас є, каже він, коаліційна угода, і там чітко записано: податки не піднімаються, і ця угода діє. А Бас, в свою чергу, відповіла з трибуни молодіжного з'їзду Ес Де Пе І вона сказала, що уся ця дискусія, що ми нібито більше не можемо дозволити собі соціальну державу, вибачте за слово, це повна нісенітниця. Bullshit. Тож, як я і казав на початку, Мерц вимагає скорочення соцвиплат, Бас захищає соціальну систему. Міністр Ларс Клінгбайль, теж від Ес Пе Де він, до речі, хоче підвищити податки для багатих, тому заочний конфлікт продовжується. У середу партнери знову сядуть за стіл вже разом в коаліційному саміті, на порядку денному реформи і жорстка економія. Тож в середу повернемось ми з вами до цієї теми, може стане ясніше, чим завершиться політична осінь – реформами чи новим урядовим розпадом. А Мерц причому вже йде далі в атаку після минулотижневих заяв про занадто дорогу соціальну державу і категорично виключив будь-яке підвищення податків ще раз. І він каже, у нас є коаліційна угода, в ній чітко прописано, податки не підвищуються і ця угода залишається чинною. І канцлер ще раз підкреслив, що він і лідер Це Де У Маркус Зьодер ніколи не підписували коаліційний договір з такими умовами. Розбіжності в уряді можливі, але виконання домовленостей є принциповим питанням. І далі він також ще каже, що Ес Де Пе знає, що в нас різні позиції, але зобов'язання коаліційної угоди мають виконуватися. По суті, Мерц продовжує демонструвати свій курс ніяких нових податків. І це сигнал електорату Це Де У Це Ес У, партія тримає слово і не дозволить соціал-демократам гратися із податковим навантаженням. А в свою чергу вже Клінгбайль, нагадую, він з партії Ес Пе Де, все одно гне політику партії із підвищенням податків і каже, нам доведеться щось вимагати від людей. Це він каже в рамках дискусії навколо бюджету дві тисячі двадцять сьомого року. За прогнозами в нього, за прогнозом, за прогнозами в ньому утвориться діра в понад тридцять мільярдів євро. Тож ми бачимо, що міністр фінансів і співголова Ес Де Пе Ларс Клінгбайль не виключає підвищення податків для багатих. І він також ще заявляє, що жодна опція не знята з порядку денного. Це Де У ж, звісно, обурені і відкидають будь-які розмови про податки. А Клінгбайль на тому попереджає, не можна латати діру лише за рахунок соціальної держави. За його словами, скорочення пенсій та медицини чи догляду неприпустимі. І далі є цитата: «Ми будемо змушені щось вимагати від людей, але важливо, щоб це було справедливо і стосувалося всіх». Політик визнає, що ніколи федеральний уряд не стикався з такою величезною бюджетною проблемою і підкреслює, рішення мають ухвалюватись вже найближчими тижнями, а не в останній момент. І тут Клінгбайль постає в такій іпостасі в ролі Робіна Гуда. Додаткові податки для багатих і залишити пільги бідним. Таким чином він орієнтується на виборах на більш лівий електорат. Але головне, що в цій погоні за лівим електоратом він в роль Леніна не увійшов. Але ж хто йому дасть? Бо багаті також не дрімають і лобістів своїх також запускають на підтримку канцлера.
Не від любові до нього, а тому, що зараз так вигідно. І німецький бізнес вимагає скоротити соціальні витрати. Об'єднання роботодавців Gesamtmetall, яке представляє майже чотири мільйони працівників, виступило із жорсткою вимогою до уряду. Соціальні витрати потрібно різати. І голова асоціації Олівер Цандлер заявив: соціальна держава занадто дорога, бо вона неефективна. І тут, як на мене, ось цей Олівер соломку підмощує, натякаючи, це не скорочення, це ефективність і оптимізація. За його словами, у дві тисячі двадцять шостому році сукупний внесок на соціальне страхування може перевищити сорок два відсотки від зарплати. Далі рости він не повинен. І далі він, можна так сказати, погрожує, інакше бізнес попереджає про масову втрату довіру до уряду. І ось вимоги Gesamtmetall. Зробити систему соцзахисту адреснішою та ефективнішою. Друга вимога – при потребі урізати всі статті витрат на п'ять відсотків. Це дасть економію понад сорок мільярдів євро на рік, що, як ми знаємо, перекриває цей дефіцит аж на десять мільярдів. І тут Лінеман з Це Де У, як отой даїшник, котрий хабарів не брав із одного російського шоу, пам'ятаєте, мабуть. Скорочувати треба так, що навіть собі готовий скоротити. І каже, чиновників будемо скорочувати. Довічний статус чиновника має залишитися тільки для окремих сфер – поліція, пожежна охорона, митниця та фінансові інспектори. У міністерствах та адміністративних структурах, на його думку, така недоторканність не потрібна. До дві тисячі двадцять дев'ятого року він хоче скоротити штат цих відомств на вісім відсотків. Зараз у Нім-, зараз у Німеччині близько один і сім мільйона чиновників і третина всіх працівників держсектору. Це найбільша група, вчителі, е, співробітники адміністрації і поліції. Це, ну, костяк такий. Ось. Одночасно Лінеман різко виступив проти можливих податкових підвищень. Тут ми, звісно, чітко бачимо і розуміємо, коли поставити цю новину на своє місце в ряд, що Лінеман фактично відпрацьовує свої передвиборчі обіцянки і, звісно, лінію партії, роблячи ставку на правоорієнтований електорат. Бо самі чиновники навряд чи будуть сильно боятися цих заяв, їхня бюрократична машина і так стабільна. А от серед консервативних виборців меседж «менше чиновників, менше бюрократії» звучить дуже виграшно. Тож Це Ес У активно на місцевому рівні бореться за правий електорат, який раніше часто йшов до альтернативи для Німеччини. Ну і давайте ж поговоримо про саму А Ф Д. Здавалося б, жодної політичної символіки, жодної агітації, зовсім інша тема. Але якщо поставити її у новинний ряд, ось цей, що я вам сьогодні розповідаю, то все стає на свої місця. Антивоєнний марш у Кьольні завершився жорсткими сутичками. Ввечері тридцятого серпня в центрі Кьольна акція руху «Роззброїти Райнметал» переросла у безлади. До трьох тисяч учасників вийшли проти мілітаризації та війни.
Частина демонстрантів була у масках, підпалюючи димові шашки. В одному з авто поліція знайшла навіть піротехніку, спирт та газові балончики. Чим все закінчилося, тут насправді нам все одно і це нас не цікавить. Головне, навіщо це робили? І тут одразу в голову лізе російський слід, бо кожен марш проти постачання зброї, проти підтримки України. Це козир для Кремля, це прямий тиск на німецьку владу із середини. Це все зрозуміло, це вже ми тисячу раз про це все говорили, і я думаю, це всім зрозуміло. Але давайте подивимось, в нас же зараз місцеві вибори. А тут виходить, влада замість інвестицій в економіку переозброюється. Мало того, ще й в кредит, ще й соціалку хоче порізати чи податки підвищити. Ще й обов'язкову мобілізацію хочуть повернути. І ось тут, коли ось цей е, воєнний марш е, запакувати в ось ці меседжі, котрі він несе, все стає на свої місця, який електорат на цьому івенті активізовували. Цей виборець радо слухає, що Україні треба поступитися територіями і буде мир. Пам'ятаєте новину про сімдесят два відсотки прихильників А Ф Д так і вважають, що потрібно поступитися територіями? Також вони думають, що загрози від Росії немає і транслюють це активно. Пам'ятаємо також новину про пацифістів. Про те, що влада мілітаризується і тягне і продовжує конфлікт. І ці гроші просто викидає у Райнметал. Тобто, вже бачите, тут народний протест проти влади у нас виходить. І складаємо один до одного, а хто проти влади? Правильно, опозиція. І це активація і перетягування на себе і лівий електорат від С Д П, і ще лівіший від самих лівих, бо там як раз всі соціально вразливі і е, молоді люди, і е, відповідно е, вони ж потенційно військово зобов'язані, тому це гарно працює на цей електорат. І хоч ми з вами не підтримуємо А Ф Д і категорично проти, але як передвиборчий хід просто топовий, я гадаю, просто е, політтехнолог молодець. Я б на місці С Д П чи Ц Д У, Ц С У всіми силами переманив цих політтехнологів або посадив. Але тут в Німеччині добре, що демократія, тому залишається тільки переманити таких спеціалістів, бо дійсно прикольно зробили івент, котрий дійсно добре активізує і залучає електорат. І тут А Ф Д, на жаль, рухається набагато креативніше і набагато ефективніше, ніж наша коаліція. Причому всьому самі німці не хочуть працювати більше. А хто хоче, звісно ж, ніхто.
Попри заклики міністра економіки Катерини Райхе, що німці мають працювати довше і довше, самі працівники категорично не згодні. Опитування платформи Xing серед двох тисяч працівників в Німеччині показало, що шістдесят сім відсотків хочуть скорочення робочого дня, шістдесят чотири відсотки вважають понаднормову роботу зайвою, а шістдесят відсотків взагалі не готові працювати понаднормово. Дані підтверджує також і статистика. У дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині чотири цілих чотири десятих мільйони осіб працювали понаднормово, на двісті тисяч менше, ніж роком раніше. Ще у дві тисячі шістнадцятому році працівники навпаки хотіли збільшити тижневу норму на нуль цілих шість десятих години. І економісти б'ють на сполох, бачачи цю статистику. Без продовження робочого дня у німецької економіки не буде основи для зростання, каже Крістоф Альхаус із Союзу малого та середнього бізнесу. Тому бачимо такий суспільний настрій, що більшість німців переконані, більше годин не дорівнює більше економіки. От така на сьогоднішній день картинка місцевих виборів із перспективою чергового розвалу коаліції. Німці повірили в стабільність і мир, який створила їм, до речі, ця влада, і починають вірити, на жаль, в популістичні гасла, забувши, до чого це призводить. Відкладені непопулярні реформи відкладати зараз просто вже нікуди і ніяк. Що податки підвищувати, що соціалку різати, що пенсійний вік підвищувати. Все це гарантовано принесе обвал рейтингів чинній владі. Але якщо цього не зробити, буде ще гірше. І це все нагадує, на жаль, ситуацію, як приходив до влади Гітлер. Внаслідок такого самого коаліційного клінчу і трьох поспіль перевиборів. Тоді безробіття сягнуло чотирьох мільйонів, а зараз трьох мільйонів, як ми знаємо з новин. І перевиборів було троє, а зараз тільки другі назрівають. Ця історична алюзія, звісно, реального впливу не має, але змушує замислитися. До завтра!